Доброго вечора ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про майбутніх суперників «Динамо» в Лізі чемпіонів, звичайно трансфери УПЛ, а саме Дніпро-1, Полісся, Зоря та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Новим головним тренером Житомирського Полісся став Імад Ашур, який раніше працював з молодіжною командою Дніпра-1. Про це під час спілкування з журналістами оголосив президент клубу Геннадій Буткевич. Також клуб оголосив про відхід футболістів, а саме орендованих півзахисників Івана Петряка та Ясіна Фартюне, захисника Микити Кравченко, а також воротаря Артема Поспєлова. І повідомляється, що це ще не все, і будуть гравці, які ще залишать клуб, і насправді в цьому немає нічого дивного, що так багато клуб залишають гравців, тому що вони влітку багато запросили гравців, вони взимку запросили гравців, тобто накопичилось багато футболістів, з якими придеться попрощатися. До того ж, зрозуміло, що багато гравців піде у напрямку до Звягеля, який з великою ймовірністю підвищиться до першої ліги, де зараз буде грати у плей-оффі проти запорізького «Металургу». І я думаю, що одним з таких гравців буде Денис Дуква, який раніше і грав за цей Звягель, і тоді у другій лізі він був найкращим бомбардиром. І що найцікавіше, коли він про це повідомив, це те, що він сказав, що Безкоровайний та Гуцуляк обійдуться для клубу по 600 тисяч євро, хоча ми розуміємо, що ці гравці коштують набагато дорожче. Наприклад, за моєю інформацією, ціна за Безкоровайного коливалася від 1 до 1,5 мільйони євро. Що стосується Гуцуляка, то, як на мене, якби в нього був більш тривалий контракт, а не так, як рік залишається, тому можна зразу ділити на два, то його ціна була б з нормальним контрактом десь 3,5-4 мільйони євро. Тобто, якщо поділити на два, він все одно буде коштувати там 1,5 мільйони євро, а тут ми чуємо про 600 тисяч євро. Це дуже схоже на той випадок, коли Назаренко переходив до Полісся, і в нього залишалося на той момент пів року контракту, і начебто дніпряни його відпустили безкоштовно. Але ми всі прекрасно розуміємо, що цей клуб безкоштовно не відпускає. Якщо ж продовжити казати про трансфер Дніпра-1 на вихід, то за моєю інформацією Олександр Філіппов може перейти до складу Олександрії. Наразі активно ведуться перемовини. Нападник Дніпра-1 приєднався до команди влітку минулого року, перейшовши вільним агентом зі Сент-Трюйдена. З того часу він провів 27 поєдинків, в яких забив 9 голів та віддав 3 асисти. До речі, що стосується Імада Ашура, то йому вже знайшли заміну, і як повідомляє сайт fkdnipro.com, то Олександр Грицай очолить команду Ю-19 СК Дніпро.
Далі в нас є трансфер Луганської Зорі, тут їх також буде багато, бо є гравці, у яких просто завершиться контракт, а є гравці, на яких можуть заробити. За інформацією ТАТО таке, центральний півзахисник Дмитро Мишньов не продовжив контракт із Зорею і новий сезон розпочне в Олександрії. Контракт підписано терміном на 2 роки. А ось польський журналіст Петр Сльонко повідомляє, що Денис Нагнойний також залишить Зорю і вже знайшов собі новий клуб. І за моєю інформацією, це Металіст 1925. Однак нагадаю, що хавбек нещодавно отримав дуже важку травму хрестоподібних зв'язок, тому його повернення відбудеться не скоро. Також ще одною новиною Зорі є те, що Едуардо Герреро цікавляться Динамо та Шахтар. Про це повідомляє ТАТО таке. Що стосується цієї новини, то, як на мене, вона в нічого не переросте, тому що якщо Динамо та Шахтар будуть робити запроси до Зорі і запитувати, скільки він коштує, то, звичайно, Геллер відповість якусь дуже високу суму, яку 100% не зможе посилити Динамо, а це там десь 4-5 мільйонів євро. Ну а що стосується Шахтаря, то так, звичайно, вони начебто і можуть посилити такий трансфер, як 5 мільйонів євро, але навіщо їм платити таку суму, коли в них є і так Сікан та Траоре? Тому тут просто більше зацікавлення і надія на те, що вони зможуть його придбати набагато дешевше, десь до 3 мільйонів. До того ж, якщо казати особисто про Герреро, то, як на мене, йому потрібен постійний ігровий час, але ні в Динамо, ні в Шахтарі йому не гарантоване це. Захисник Динамо Костянтин Вівчаренко зацікавив іспанський клуб. Про це повідомляє іспанське видання АС. Спортивний директор Еспаньола Фран Гарагарса вже тривалий час стежить за Вівчаренком. Зазначається, що Гарагарса ініціював трансфер захисника ще минулого літа, але тоді не вдалося домовитися сторонам. Трансфермаркт оцінює Вівчаренка у 1,5 мільйони євро, а контракт Костянтина з Динамо розрахований до літа 2025 року. Після того, як Олександр Шовковський очолив Динамо, помітно, що Вівчаренко став грати набагато більше, тому що з 20 матчів, коли тренував Шовковський, він з'явився у 13. Раніше такого не було. А взагалі, якщо дійсно буде така пропозиція від Еспаньола до Динамо і більш-менш вона буде влаштовувати киян, то я думаю, що все буде залежати від того, як Динамо проведе кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Якщо вони потраплять до Ліги Європи, то я думаю, що його не будуть продавати. Також зараз у медіа головним питанням є зараз те, куди перейде ключовий гравець Дніпра-1 Олександр Піхальонок. Називається варіантів дуже багато. Це якийсь закордонний клуб, будь-який, головне, що це закордонний. Це Динамо, Шахтар, Полісся. Хоча, що стосується житомирян, то вони у повідомленні Спортекспресу заявили, що відмовились від цієї ідеї. Ну а сам Олександр Піхальонок повідомив, що не хотів би, щоб це був середняк. Тому, якщо це буде клуб з топ-чемпіонату, то це буде точно середняк. Але якщо це буде якийсь клуб з Бельгії, то, можливо, їм може зацікавитись умовний Брюге.
Навесні було багато чуток, що Кирило Фесюн може перейти до донецького «Шахтаря». Пізніше я повідомляв, що «Колос» активно шукає йому заміну, ну а зараз ми підходимо до завершення цієї саги. Спочатку Володимир Генінсон у себе в інстаграмі фактично попрощався з воротарем, ну а зараз Ігор Бурбас повідомляє про його суму, яку віддасть «Шахтар». Джерело пише, що «Колос» отримує 2,2 мільйони доларів, хоча сам «Шахтар» нібито має заплатити більше. Також хотів би трошки так розповісти про те, що зараз ви можете почути в новинах, що багато клубів начебто перезавантажуються, змінюють багато гравців, і насправді в цьому немає ніякого там інсайду або новини, тому що у більшості, коли наступає літо, то клуби намагаються почистити свій склад і, звичайно, знайти когось нового. Але також у більшості це стосується клубів ПФЛ, тобто першої та другої ліги. Там постійно клуби підписують контракти з гравцями на максимум 2 роки, а тому кожен рік вони з кимось прощаються і одразу підписують нових гравців. То зараз, коли ви чуєте про Металіст 1925, про Минай, це ніяка не новина, це постійна практика для клубів першої ліги. Ну і тим паче ми вже бачили, як Минай взимку повністю змінив свій склад і одразу грав дуже гарно. Тому так само вони зроблять і зараз. Ну і тепер переходжу до найцікавішої теми, з ким буде грати «Динамо» у Лізі Чемпіонів, а саме у другому раунді кваліфікації, тому що там вже визначилися два суперника і більше ніяких не може бути. Це «Партизан Сербія» або «Лугано Швейцарія». Жеребкування відбулося 19 червня, і як бачимо, суперники такі, по яким можна сказати, якщо ми їх не проходимо, то і близько «Динамо» не гідний Ліги Чемпіонів, і тим паче, можливо, і Ліги Європи, тому що такі команди ми у більшості випадків бачимо саме у Лізі Європи. Далі, якщо «Динамо» пройде «Партизан» або «Лугано», то в наступному третьому кваліфікаційному раунді вони будуть не сійними та можуть отримати наступних суперників. Це Ліль Франція, Славія Чехія, Рейнджерс Шотландія та Зальцбург Австрія. Якщо б мені показали там 5 років тому можливих суперників для «Динамо» у Лізі Чемпіонів, то я б думав, що ну так, непоганий можливий жереб. Ну а зараз, звичайно, кожна з команд – це серйозний суперник для нашого «Динамо». Ну а що стосується плей-офф раунду, то тут будуть ті ж самі команди, які пройдуть з третього раунду. До речі, напишіть в коментарях, як вам такий можливий жереб і чи зможе «Динамо» потрапити хоча б у групу Ліги конференцій. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!